Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Знову водичка тече, щось ще не зробила. 24 вересня 2025 року. Біжу на роботу, все як завжди. Тепло, сонячно сьогодні. Сьогодні середа. Сонечко, бачите, світить. <clears throat> Пташки. А все як завжди. Але ніч була дуже і не дуже. Я вже казав на російськомовному, що більш для дівчаток. Дружина читає ці телеграми і все. Ой, летить на Харків зграя чи що там. А, летить, летить багато. І побігли у коридор. Читають і сидять в коридорі. Ото з 10 до 11 вечора вони сиділи, читали. Ой, вибухи. Я вийшов на балкон, ну такий, ну, не в нашому районі, десь по Харкову, але <clears throat> далеченько. Ні, ну воно страшно. Але я з ліжка не підіймався, а дівчата ото в коридорі сиділи, і дружина читає. Туди летить, на Холодну гору. Туди летить, Боже. Там вибух, там вибух. А така страшна ніч була в Харкові. Ладно, будемо сподіватися. <clears throat> Всім гарної середи. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої любі. І сподіваємось на найкраще. На мир. Пока.